Прохання є велике до доповідачів. Нас сьогодні ми трохи поза регламентом, і тому для нас кожна хвилина як при ішемії нирки. Давайте додержуватися. Будь ласка, радикальна позадолонна простатектомія, сучасні тенденції та її місце в лікуванні хворих на рак передміхурової залози. Професор Боржієвський Андрій Цезарович, будь ласка.
Добрий день. Хотів би подякувати організаторам, професору Стаховському Едуарду Олександровичу за можливість виступити на цій прекрасній конференції. Шановні колеги, хотів би так само поділитися тенденціями щодо сучасного місця радикальної простатектомії в лікуванні раку передміхурової залози. За даними Національного реєстру в США, у 2022 році рак простати діагностували у 6806 чоловіків. І найчастіше цей вид раку діагностувався у чоловіків віком поза 65 років. Кількість усіх випадків злоякісних процесів у Сполучених Штатах Америки, окрім раку передміхурової залози, скоротилася на третину. Кількість заавансованих випадків раку передміхурової залози зростає щорічно на 4,5% від 2012 року. За даними Пателя, ми бачите з цього розчерку, що кількість виконана роботизованих лапароскопічних простатектомій більше в стадії Т3А і дорівнює протягом з 2028 року різко зростає. У 2022 році було виконано 528 в нього роботизованих лапароскопічних простатектомій в стадії Т3А і більше. Щодо Глісон, так само зростає кількість виконання роботизованих лапароскопічних простатектомій в стадії Глісон 4 плюс 3 і вище. І зараз становить, наприклад, у 2022 році, по даних Пателя, становить 63%. Ясно, що збільшується кількість виконання роботизованих і роботизованих лапароскопічних томій ну, в стадіях Т3А більше, з Глісоном, і тому знижується і континенція, знижується і потенція, знижується і трифекта. Так само тенденція і по даних Хашина з Японії збільшується не тільки в Америці, а так само і в Японії збільшується кількість виконання радикальних простатектомій порівняно з радіотерапіями і з іншими видами лікування. Група вчених з Китаю і так само і з Бостона, з Сполучених Штатів Америки, досліджували клініко-патологічні характеристики локалізованого раку простати в молодих пацієнтів 50 років і нижче, які лікувалися радикальними простатектоміями. Даний аналіз засвідчив, що молодший вік корелює зі сприятливими <clears throat> клініко-патологічними характеристиками та кращим прогнозом в контексті біохімічного рецидиву пацієнтів з низьким та проміжним ризиком.
У групі пацієнтів високого ризику молодші пацієнти часто демонстрували значно гірші онкологічні результати. Результати даного дослідження свідчать про те, що вік 50 років може використовувати як практичну межу для відділення молодших пацієнтів від старших пацієнтів з раком передміхурової залози. Група вчених з Італії, цікаво, так само опублікувало метааналіз в 2024 році. Було проаналізовано 13 досліджень, що включали 284 тисячі пацієнтів, вік пацієнтів 65 років і вище. Три з них були великими рандомізованими контрольованими дослідженнями, 10 ретроспективними дослідженнями. Загальна виживаність при хірургічному лікуванні була вищою в обсерваційних дослідженнях, і що було статистично значиме, ніж у рандомізованих контрольованих дослідженнях. Дані щодо смертності від раку передміхурової залози семи досліджень також вказували на значну перевагу радикальної простатектомії у рандомізованих контрольованих дослідженнях, ніж при радіотерапії, і так і в обсерваційних дослідженнях. Група вчених, яка входить в робочу групу по раку передміхурової залози Європейської асоціації урологів, дослідила канцерспецифічну і загальну смертність після роботизованої радикальної простатектомії і досліджували протягом 20 років. В групу війшли 9876 пацієнтів з тривалим періодом спостереження 20 років. Дане це дослідження підтверджує сприятливі показники виживаності після роботизованої радикальної простатектомії при локалізованому раку передміхурової залози. У пацієнтів з низьким та проміжним ризиком захворюваності спостерігається вищий ризик смертності від причин, не пов'язаних з раком передміхурової залози. Навпаки, пацієнти високого ризику мають значно вищий ризик смертності, специфічної для раку передміхурової залози. Значить, так само була опублікована в 2023 стаття, так само, що стосується циторедуктивної радикальної простатектомії без локального лікування. Значить, незважаючи на відсутність високоякісних доказів, підсумкове резюме результатів показує переваги виконання хірургічного втручання на первинній пухлині щодо загальної смертності, раково-специфічної смертності та прогресуванням захворювань. Також спостерігалась потенційна користь у зменшенні місцевих ускладнень, пов'язаним із прогресуванням первинної пухлини, що підтримує застосування цього втручання у пацієнтів з метастатичними захворюваннями. Відсутність формальних рекомендацій підкреслює необхідність оцінювати переваги хірургічного втручання в кожному конкретному випадку, представляючи наявні докази пацієнтам для спільного прийняття рішень та враховуючи майбутні місцеві ускладнення, які можуть бути важко піддаватися лікуванню.
Значить, так само стаття вийшла у 2024 році про результати циторедуктивної радикальної простатектомії при олігометастатичному раку простати. Група вчених з Італії. Циторедуктивна радикальна простатектомія є безпечним та здійсненним варіантом лікування пацієнтів з первинно діагностованим олігометастатичним раком передміхурової залози за даним ПСМА ПЕТ-КТ. Незважаючи на загалом сприятливі онкологічні результати, деякі з цих пацієнтів мають відчутний ризик раннього прогресування і тому їх слід розглядати для мультимодальної терапії. Пацієнти, які отримували хірургічне лікування раку передміхурової залози в експертних центрах з обмеженою кількістю метастазів, виявлених за допомогою новітніх методів молекулярної візуалізації, мають сприятливі короткострокові показники виживаності, функціональні результати та прийнятий рівень досліджень. Так само оцінювалися на Цікава вийшла стаття у 2024 році, і вони швейцарські дані реальної клінічної практики та відносно велику загальнонаціональну вибірку показало, що малоінвазивні процедури пов'язані із нижчим ризиком ускладнень, пов'язаних з процедурою порівняно з відкритими процедурами при радикальних операціях, простатектоміях. На цьому тлі централізацію та розширення лапароскопічних хірургічних методів слід вітати та підтримати. Однак роботизовані процедури не виглядають кращими за звичайні лапароскопічні процедури, особливо в контексті ризику ускладнень. Що ми маємо, в принципі, які висновки можна з тих робіт, то що я витягнув, зробити, що кількість радикальних простатектомій у пацієнтів з групи високого ризику зростає. Зростають радикальні простатектомії і дослідження, особливості тепер з використанням і нових методів неоад'ювантної хімії і імунотерапії при раку передміхурової залози, зростає радикальна простатектомія у пацієнтів з олігометастатичною формою раку передміхурової залози. Так само зростає кількість циторедуктивних радикальних простатектомій, кількість нервово зберігаючих радикальних простатектомій, як повних, так і однобічних презервацій. Кількість радикальних простатектомій при метастатичному раку передміхурової залози буде зростати, особливо з появою і нових методів неоад'ювантної хімії і імунотерапії. Так само зростає кількість і працюють над тим, щоб анатомічно зберегти тазове дно, анатомічно всі фасції зберегти для того, щоб пацієнти мали кращу утримання сечі, кращу потенцію. Загалом функціональні та онкологічні результати дещо знижуються, враховуючи зростання кількості радикальних простатектомій у пацієнтів з групи високого ризику раку передміхурової залози. Дякую за увагу і хотів би, користуючись нагодою, запросити на конференцію «Галицькі урологічні читання», яка відбудеться 26-27 вересня у Львові. Всіх запрошуємо.